Господи, нас грішників прости, і милосердям Україну і люд наш захисти. Архистратиги та янголи хай нам допомагають, і пуповину між сатаною й Путіним хай розрізають. Молитвою до Тебе, Господи, угоду між Путіним та сатаною розриваємо і жертв багато тисяч відміняємо. Диявол в пекло сили свої повертає і Путіна з собою забирає. З цієї миті молитва в Україні сили набирає, ворожі сатанинські дії відміняє. Шамани, відьми, чаклуни не можуть цю молитву перебити, бо їм Господь відразу заборонить жити. Як ґрунт із моря не може в небо полетіти, так і молитву цю ніхто не зможе відмінити. З нами Божа Матір і все військо Боже, і ця молитва в битві допоможе. Непрошені чужинці вже тікають, пекельної підтримки вже не мають, а молитва збереже всю Україну, і чоловіка, і жінку, і дитину, загиблі наші у раю хай посміхнуться, бо вороги сюди не повернуться. На читання молитви нас Бог благословляє і своїм словом перемогу Україні посилає. Амінь.